Доброго дня. Пропоную перевірити наявність зв'язку та відео.
Доброго дня.
Добрий день.
Вітаю.
Так. Прошу повідомити про наявність представника суб'єкта господарювання.
Представник суб'єкта господарювання присутній.
Представтесь, будь ласка.
Гурська Марія Сергіївна, головний еколог.
Зрозуміло. Так, Марія, ви представник. Марина, перепрошую.
Да, мене звати Мушта Марина Андріївна, я розробник звіту з ОВД і представник суб'єкта господарювання.
Зрозуміло, дякую. Пропоную надати можливий час для приєднання від представників громадськості або інших зацікавлених сторін до громадських слухань даної відеоконференції і зачекаємо до 11:15. Так, і потім приєднаємося і будемо далі продовжувати громадські слухання. Так, підтримуєте?
Підтримуємо.
Добре, все, тоді не вимикаємося, просто чекаємо.
Мгм.
Доброго дня. Продовжимо проведення громадських слухань. Сьогодні, 18 березня 2025 року, проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «КОРОСТЕНСЬКИЙ завод МДФ», що передбачає нове будівництво цеху з виготовлення біоклею, який розташований на території Коростенського заводу МДФ за адресою вулиця Сергія Кемського, 11Б, місто Коростень, Житомирська область. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступом в дію закону України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. Тому до березня 2020 року громадські слухання проводились у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлення карантинних обмежень, які по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились. Громадське обговорення здійснювалось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. А з 13 липня 2023 року з прийняттям в дію закону України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Прикінцевих та перехідних положень закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок проведення громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, оскільки 13 вересня набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 26. Зазначена постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на даний відеозапис будуть розміщені у реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів та безпечних місць. І проведення громадських слухань тимчасово буде припинено та до моменту, коли перейдете до безпечних місць та укриттів, і далі продовжиться. Прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я та по батькові, прізвище і відповідно до якої юридичної особи або представника чи до громадськості відноситись. З метою та залишення контактних даних, з метою інформування далі по суті обговореного питання. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або вести веб-трансляцію громадських слухань. За інформацією інтерфейсу у чаті, у нас в слуханнях зареєстровано залишаються 4 учасники. Серед них два представники від Департаменту екології та природних ресурсів, як організатори громадських слухань, також представники від суб'єкта господарювання, головний еколог ТОВ «Коростенський завод МДФ» Гурська Марія, представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля Мушта Марина. Представники наразі громадськості не приєднались. Отже, станом на 11:20 прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити усно або через відеозв'язок, або шляхом написання текстового повідомлення у чаті відеоконференції про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції тиша, додаткових повідомлень у чат не надійшло. І додаткових звернень щодо бажання приєднатися до даних громадських слухань також не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на 11:20 у нас на громадських слуханнях залишається зареєстровано 4 учасники З них два учасника – представники Департаменту екології та природних ресурсів, представник суб'єкта господарювання та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не приєдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складений та підписаний мною відповідний акт. Відтак, закриваю громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Коростенський завод МДФ», що передбачає нове будівництво цеху з виготовлення біоклею, розташованого на території Коростенського заводу МДФ за адресою вулиця Сергія Кемського, 11, Б, місто Коростень, Житомирська область, і вважаємо, що громадські слухання відбулися. Крім того, інформую, що у разі наявності у громадськості або інших суб'єктів господарювання зауважень та пропозицій до матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності, усі зауваження та пропозиції можна надавати на електронну та поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження будуть враховані при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності. Дякую всім, хто приєднався. Усім добра та миру. До зустрічі.
Дякую, гарного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.